Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати вам ундулату, свою саму-саму першу рослинку, взагалі, яка в мене з'явилась. Це дуже-дуже давно було, вже, ну, я думаю, що років більше 10 назад, як тільки вона заїхала в Україну, ну, може, там на самому-самому початку, і я придбала, це тоді ще був отакий клон з круглим листом. Зараз я вам покажу. І от з того часу, як я її посадила, я взагалі її не пересаджувала, перевалила у більший горщик і все. Так вона у мене і росла. І я вже останнім часом помітила, що ну, пора б уже б щось із нею зробити, бо вона вже не хотіла ні рости давати, дуже повільно росла, вона взагалі не швидко росте. А тут взагалі якось так вона вже зовсім призупинилась у рості. Я все ж таки дійшли в мене руки її перевкорінити. І взагалі от кущ ріс у мене такою, як капустою, бачите? Я обрізала повністю, повністю все старе коріння, що там було. Там просто вже в горщику взагалі не було ґрунту, було просто одне старе коріння. І виявилось, там і ніжка коротка була після того, як я видалила все коріння старе, тому вирішила вкорінювати її. Ну, і воду було з цією ніжкою ставити зовсім незручно, тому вирішила її перевкорінювати у ґрунті. Взяла маленький горщик отакий прозорий. Вони дуже класні, мені подобається тим, що ви бачите весь процес, як іде нарощування коріння. Але що хочу сказати, хоч уже <laughs> стільки років, вже і досвід, і все, я з нею трішки помучилась. Не знаю чому, хоча ундулати, в принципі, вкорінюється у мене завжди легко, ніяких проблем ніколи не виникало. А тут, ну, довгенько цей процес ішов, і прямо у неї і листя було таке весь час без тургору взагалі. Не прям таке, що там тряпочки висіли, ні, але воно було таке, ну, видно було, що рослина без коріння. Вкорінювала я у зіп-пакеті. Мені дуже подобається, якщо от якісь такі виникають моменти, що треба вкорінити у тепличці, я беру зіп-пакет, прозорий зіп-пакет по розміру. Вони в мене є різних розмірів. І ставлю на гарно освітлене місце. Це в мене стелаж був. Якщо немає стелажа з підсвіткою, ставити на підвіконня, щоб було достатньо світла, але без прямих сонячних променів, щоб сонячні промені на пакет, на цю рослину не потрапляли, бо рослина просто в пакеті в цьому звариться у вас.
І ось так нарощувала вона коріння десь, мабуть, місяці півтора-два це точно. Але дивіться, все-таки я перемогла, моє терпіння перемогло. Я дуже задоволена результатом. Коріння дуже багато, воно класне, воно молоде, і вона тут же пішла у ріст. Тобто ці всі маніпуляції я десь провела у квітні місяці. Квітень-травень, десь березень, квітень-травень. Дивіться, і вже такий от прямо одразу вона випустила вус. Ну, я результатом задоволена. І коли рослина вже на молодому корінні, це вважайте, що у вас вже омолоджена рослина. Тобто вона вже росте як молода рослинка, буде давати і гарні рости вона. І ця рослина в мене постійно квітла, постійно. Тобто вона особливо листя ніколи в мене не нарощувала. Вона постійно мені випускала квітконоси, квіти, тобто все літо, весь сезон вона в мене квітла. Дуже гарно, квіти в неї дуже крупні, я фото виставляла кругом, у мене є і в Інстаграм, в Фейсбуці фото її, і в каталозі. Це вся ця рослинка. Зараз поставила її на більш освітлене місце, бачите, і вже пішли сплешні листочки. Бо стояла вона в мене взагалі на східному вікні, там, де немає сонечка. І бачите, то було таке листя зелене, а на сонечку вже пішли сплешні листочки. Вона, хоч це клон із круглим листом, але вона інколи дає і подовжене листя. Не таке, звичайно, довге, як у клона з довгим листом. Я спеціально взяла вам показати. Оце клон з довгим листом. Ну, тут різниця помітна, її видно одразу. Так покажу вам, бачите. І тут ось є довгий листок. І тут, але от навіть по характеру роста помітно, вони відрізняються. По щільності листка вони однакові. Листок дуже такий, він не товстий, але він прям такий дуже-дуже плотний, цупкий прям такий. І зараз обидві в мене це молода рослинка взагалі, оця з довгим листом. А це вже оця ж сама перша, сама-сама старша рослина. Це можна сказати, що з цієї ундулати починалась моя колекція. А це рослинка молода, зовсім молода.
Які помітила особливості в догляді, ну це що вона любить світло, це по-перше. І по-друге, вона любить полив. Бо були такі моменти, що я мало поливала, от по ній одразу видно, вона тоді гірше росте і все. А тільки почала трошки більше поливати її, вона одразу пішла краще рости. Але знов-таки поливом не зловживаємо. Даємо ґрунту підсохнути між поливами. Тобто у вас ґрунт повинен просохнути десь хоча б на 2-3 см в глибину. Вона не повинна постійно бути в мокрому ґрунті. Хої цього взагалі не люблять, страждає коренева система. Ну, по рослині тоді одразу видно. Листя жовтіє, але головне, якщо ви вже залили, так вийшло, що ви залили, головне це вчасно помітити. І тоді можна ще рослинку врятувати, можна перевкорінити, в кінці кінців можна зрізати вузол, 2-3, верхівку перевкорінити, якщо ви вже бачите, що там зовсім все погано. Тобто поливом не зловживаємо, дуже важливо. Чому і важливий ґрунт? Тому що ґрунт повинен швидко просихати. Легкий ґрунт, він швидко просихає. І тоді і він дихає краще, тоді краще розвивається коренева система, вона дихає в рослини, все. Коли ґрунт важкий дуже, гірше нарощується коренева система і гірше росте рослина. От чому, бачите, в легкому ґрунті як добре розвивається коренева система. Оце здорова коренева система. Тобто повинні бути отакі от білі розвинені корінці. І це, ну, скільки, місяці 3, мабуть, пройшло, 3, десь 4 місяці. Ця рослина була зовсім без коріння. Місяці 3, я думаю. Бачите, і вже наростила таке коріння класне. Якщо у вас є проблема з поливом, то я дуже раджу такі прозорі горщики. Це орхідейні горщики, вони є різних розмірів. Вони починаються від 9 номеру, оце дев'ятка в мене. Ну, так як коріння не було, я дуже переживала, як вона наростить коріння, то я посадила спочатку в дев'ятку. Але для ундулати дев'ятки мало буде, її потрібно буде пересадити в більший горщик десь. Оцю я вже, бачите, посадила в 13-й одразу. Тобто це молода рослинка, це був вкорінений черенок, і я посадила одразу в 13-й горщик. Тобто для цього виду потрібен більший горщик, бо вона і швидко росте, і рослина достатньо така, ну, от міцна. І гарно нарощує корені. Тому десь 13-й горщик. Ну, можете одразу садити в 9-й, в 10-й, а потім з часом пересаджувати.
Ну, в принципі, розказала вже все, що хотіла вам. Якщо виникають якісь запитання, задавайте. Зараз поки що немає з цього сорту ні зрізів, ні вкорінених живців. Ну, зрізи будуть трошки пізніше. У мене є інша рослинка, десь через місяць я буду різати черенки, тому можете звертатись. Там теж будуть класні вузли є, вона наростила. Зараз якраз заквітла вже в мене вона. Я вам показувала бутончики, ну вони вже розпустились, ті бутончики. Тому десь через місяць можете звертатись. Рослинка дуже класна, така екзотична. Вже скільки з'явилось нових після неї, але ну, вона не уступає новим сортам, новим видам. Дійсно така достойна рослина, і вона має місце бути у колекціях, бо дуже квіти в неї взагалі незвичайні. Там і колір, і розмір, і форма, ну, все дуже гарне. Запаху такого сильного немає, ну, такий слабенький запах, якщо вже трошечки вже прям принюхатись близько-близько дуже до неї, то тоді відчувається запах. Так що, ну, наче розказала все, що хотіла. Все, дякую вам. Задавайте свої запитання. Дякую вам за лайки, за підписки. Каталог залишаю під відео, так що ви можете подивитись мій каталог. Ну і бажаю вам гарних рослин і швидкого росту.